Понад 200 FPV-дронів та батареї до них вдалося закупити представникам благодійного фонду «Волонтери Поділля» за кошти, які зібрали школярі громади. До акції долучилися майже півсотні навчальних закладів. Більше про цю ініціативу говоримо сьогодні в ефірі програми «На часі». Вітаю вас, глядачі, та представляю гостей нашої студії. Це волонтери благодійного фонду «Волонтери Поділля» Віталій Присяжнюк та Віталій Підгайчук. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Вітаємо, слава Україні!
Героям слава! Отож, давайте, власне, розпочнемо з ідеї цієї ініціативи, тому що знаю, що передували збору коштів школярами, власне, такі просвітницькі зустрічі з ними. От чому виникла ідея такого спілкування і, власне, про що розповідали дітям?
Насправді все почалося з одного навчального закладу, який запросив волонтерів Поділля провести презентацію дронів для учнів цієї школи. І ми прийшли, показали, які типи дронів бувають, показали дрони, які ми виготовляємо, бо насправді їх величезна кількість модифікацій, є дрони з скидами боєприпасів, є з денною камерою, з тепловізійною камерою, нічною, сутінковою, і всі різні типи дронів застосовуються для тих чи інших задач. І потім інші навчальні заклади побачили, що в їхніх колег були наші волонтери, почали телефонувати, запрошувати в інші заклади. І це от період з квітня по кінець травня наші волонтери були в майже всіх навчальних закладах міста. І не тільки в міських школах, наші волонтери також були і в сільських школах, незалежно від кількості учнів. Ми ходили, доносили, показували, розповідали, як FPV-дрон рятує наших військовослужбовців на лінії зіткнення, наскільки він ефективний, як він допомагає знищувати нашого ворога, який прийшов на нашу рідну землю.
Наскільки діти були активні в такому спілкуванні, що запитували, можливо, і свої якісь історії розповідали?
Насправді це дуже хороший досвід як для нас. Діти надзвичайно круті. У нас справжні українці. Ми не встигали витягати дрони з коробки, як ще вже активно в залі коментували від маленьких до великих: о, дрони, дрони, дрони. Тобто вони всі знають, всі бачать, і їм надзвичайно цікава ця тема. Тобто ми спочатку дуже боялися давати дітям дрони в руки, оскільки в руках справжнього оператора FPV це не просто дрон, це справжня бойова зброя, яку вони знищують ворога. І надзвичайно багато сил було прикладено для того, щоб виготовити ось такі дрони, і насправді дуже боялися. Але наші українські діти просто круті, вони так з обережністю один одному передавали, дивилися. Ми робили таку підбірку відео, Без якихось особливих кадрів, хороше ефективне влучення броньованої техніки, різні якісь пункти системи спостереження, знищені, ефектні, і це величезне враження справляло на дітей. В залі, в тих актових залах, де ми проводили презентації, лунали оплески для наших військових. Вони були вражені, як наші військові фахові люди з такими маленькими пташками таку величезну, дороговартісну, броньовану техніку знищують. Тобто це от більше така була, знаєте, виховна просвітницька робота, щоб навіть незважаючи на їхній вік, діти також можуть бути волонтерами, можуть також допомагати нашим військовим, долучатися всі як один, як єдиний кулак знищувати нашого ворога.
Знаєте, дуже важливо, от це Віталій на себе взяв цю місію і організацію процесу, бо насправді дуже велика кількість так само була задіяна наших волонтерів, бо він фізично не встигав поза робочий час об'їздити всі ті навчальні заклади, але тим не менш, те, який він зворотній зв'язок давав, особливо від перших зустрічей, це було щось, ну, дійсно мотивуюче, коли там приходить повідомлення, ти займаєшся своїми іншими справами, тут приходить повідомлення, говорять, що до мене підходив хлопчик на зустрічі і розповів, що його батько, його якийсь родич служить в якійсь із частин, яка зараз на лінії фронту, і вони отримали дрони від волонтерів Поділля.
Ой, клас.
Тобто такий класний зворотній зв'язок, який підтверджує те, що ми дійсно допомагаємо всім військовим частинам в подальшому отримати ці дрони для того, щоб їх застосувати по ворогу.
Потім ці зустрічі переросли вже в ініціативи, де, власне, діти збирали кошти. Що от вони разом організовували, разом з батьками, я так розумію, з педагогами своїх навчальних закладів.
Та, батьківський комітет дітей, адміністрація, вони влаштовували такі різні благодійні ярмарки, найчастіше це були ярмарки. В травні це був Великодний ярмарок, були навчальні заклади, які вже починали ярмаркувати в квітні, наприкінці квітня. Різні якісь такі інтенсиви, цікавинки придумали для того, щоб максимально долучитися збору коштів для FPV-дронів і перераховували ці кошти на благодійний рахунок волонтерів Поділля. Після того, як кошти ми отримали, ми купуємо запчастини на ось такі FPV-дрони. Запчастини приходять сюди, ми виготовляємо ці дрони і далі їздимо по навчальних закладах для того, щоб презентувати навчальному закладу, для того, щоб діти ознайомилися, потримали в руках вже той дрон, де є частинка їхніх коштів, де є частинка їхньої душі, і це надзвичайно ефективно. Вони розуміють, що вони долучилися до ось такого дрона, який допоможе нашим військовим зберегти їхнє життя. І це максимально круто. Ми дозволили дітям розписувати на батареях та на пропелерах. Це жодним чином не впливає на якусь швидкість, динаміку дрона, але це дуже класно для дітей, це справляє дуже круті враження. Вони писали слова вдячності нашим військовим, вони писали «Дякуємо ЗСУ», різні такі патріотичні гасла, і це надзвичайно круто і ефективно.
Насправді, знаєте, це дуже важливо навіть в плані тому не так Як вони побачили безпосередньо те, що на що вони задонатили, вони це підписали, і ці підписи, ці побажання отримали військові. Тобто це теж своєрідна психологічна підтримка, не умовно не лише смаколиками, а дійсно тими речами, які допомагають знищувати ворога. І це дуже мотивує, це дуже класно. Я це бачив особисто на фронті, як це працює на хлопцях, це дуже круто. Справді, ця підтримка, вона дуже мотивує, як би не було би важко, як би не було би складно, як би не були втомлені, але це дійсно підносить бойовий дух, і від цього результативність стає, ну, значно вище.
Ну і, мабуть, ці навіть прості маленькі побажання, але від маленьких діток вони також додають дуже сили.
Так. Так, ну просто це такий, знаєте, своєрідний зв'язок того, для чого ти це все робиш.
Угу.
Якби не було важко, ти розумієш, що, ну, якщо вже діти розуміють потребу в таких речах, донатять і підписують ці побажання, передають, то, ну, не дарма ти там і не дарма ти борешся за свою країну.
Загалом в рамках цієї акції вдалося зібрати 2 мільйони 145 тисяч. Якщо перевести цю суму в дрони, в кількість, можливо, якісь ще додаткові запчастини до них, то скільки в результаті вийшло?
Насправді треба розуміти, що в даному контексті цей проєкт передбачав збір коштів на дрони і батареї.
Угу.
Тобто це вийшло 214, якщо бути точними, дронів відповідної конфігурації, комплектації, хорошої насправді. Ми не беремо найдешевші елементи, компоненти. Всі компоненти максимально поєднання ціна і якість і оптимізація під сьогоднішні потреби FPV-дрона. Адже FPV-дрон умовно півроку тому, який FPV-дрон умовно зараз тут, припустимо, лежить на столі, ну, для понад 90% людей, які б на нього глянули, він однаково виглядає. Але насправді все дуже змінюється, особливо з налаштуваннями, з підналаштуванням тих чи інших дронів до реальних бойових умов. Адже нам важливо підготувати не для галочки дрони, які ми передаємо, а підготувати такі дрони, аби мінімальну кількість часу і ресурсів було затрачено для його підготовки до бойового стану. Тобто ці дрони максимально оптимізовані по частотах, по налаштуваннях, по різних параметрах, які більше я не можу називати, аби бути більш стійкішими до ребу, аби ці дрони були такими, аби вони могли долітати і уражати, а не підставляти. Бо насправді дрон дрону різновид, адже є дрони, які приходять на фронт і вони не готові до застосування. Тобто військовослужбовці мусять витрачати свій час і ресурс для того, щоб його підготувати, замінити деякі компоненти, а на це часу часто немає просто. Тому наша місія – підготувати максимально якісний дрон, максимально налаштований дрон. І оця комунікація і співпраця з військовими дає нам можливість зрозуміти, що потрібно станом на сьогодні в області FPV зараз. Не місяць назад, не півроку назад, а зараз. Бо є певні речі, які чи морально, чи Через те, що ворог підлаштовується, так само є анти-FPV, антидронові системи, для того, щоб вони були актуальні. Бо передати щось, умовно, один компонент, який там треба витратити більше часу чи трошечки ресурсу, але він буде працювати, і втратити весь дрон, всю вартість його, підставивши хлопців, які розраховані на те, що він має виконати завдання, вони виїхали, вони десь і можуть показати свою позицію, це ж теж небезпечно, ми це розуміємо прекрасно. І ми максимально так підлаштовуємо, щоб вони були безпечні і ефективні.
Угу.
Щоб наші дрони відправлялися, застосовувалися, давали нам зворотній зв'язок, і ми далі на цих відео, на цьому всьому могли далі збирати кошти не лише такими проектами.
Ну, здається, вже більше року, як волонтери Поділля, такий цикл рік.
Рік. Вже рік. В лютому місяці минулого року ми перші пілотні замовлення на 2 дрона здійснили. Військові їх зібрали. Це конфігурація була військових саме, того ми максимально успішно, ми відверто, ну, ми не робимо помилок, замовляючи не ті компоненти, до прикладу. Ви розумієте, похибка дуже висока може бути. Ми замовляємо в партії 50-100, ми не замовляємо 10, 13, 5 дронів. Це і логістично невигідно. Ми замовляємо великими партіями. Якщо виходить помилка в одному навіть компоненті, вона множиться відразу там на 50-100, ну, умовно. Тобто ми розуміємо, що це дуже велика відповідальність. Навіть тому ми маємо завжди, завжди тримати руку на пульсі для того, щоб максимально було то, що потрібно. Бо навіть компоненти, умовно, одна партія одних елементів може відрізнятися від іншої, і ми це теж маємо враховувати. І навіть якщо, припустимо, заміна займає час, і 100 дронів не може лежати на місці. Фронту потрібно вони вже. Тому наше завдання, оце, що вже понад рік працює, це те, що в нас повністю 100% донату, які приходять із цього проекту, із інших проектів на FPV-дрони, 100% коштів витрачаються лише на закупівлю запчастин.
Угу.
Ні гривні не витрачається на будь-що інше. Весь цей ланцюжок дуже важливо, він офіційний. Тобто офіційні розрахунки, в нас є відповідні. Хочу просто відмітити, що одна сторона – це зібрати кошти, а друга сторона – перетворити його в готовий виріб, налаштований готовий виріб. Для цього потрібно зробити величезну кількість роботи, і це величезна кількість людей, яка працює вже понад рік як годинниковий механізм. Підкреслю, що всі ці етапи, вони є абсолютно безкоштовними. Тобто це волонтери, альтруїсти, які сидять і свій особистий час і ресурси витрачають для того, щоб він був ось в такому готовому вигляді.
Тобто це волонтерство, так? Угу.
Професійному готовому вигляді, не будь-якому, не просто спаяне там дротик на дротик і воно ніби тримається. Воно абсолютно має бути ідеально спаяне так, як це робить завод.
Угу.
Умовно. Тут ідеально, як то кажуть, тут пайку і збірку можна облизувати, як кажуть ті, хто в цьому <laughs> розуміється, того, що тут все зроблено на дуже високому рівні.
Угу.
І ми бережемо наш якби теж рівень і нашу якість, бо ми розуміємо, що це так само наша відповідальність, що воно має в першу чергу не нашкодити нашим і уразити ворога. Тому якщо можу розповісти про весь цей цикл, яка кількість чого робиться, ну, це окремо, може, підпитання буде, підтема, бо тут величезна армія людей працює на те, аби він був такий.
Це приємно, що так багато людей долучено і кожен відповідає за свій процес.
Дуже багато навіть іноземців, що важливо.
Ого.
Так, от навіть вчора вночі, я не буду називати його в цілях безпеки, поляк завіз партію 150 дронів.
Угу.
Цілу ніч його мордували на кордоні, але під ранок він перетнув кордон і доставив їх до нас. Зараз вони фасуються по логістиці, і далі йде гравіювання, далі йде скручування, далі йде спаювання, прошивання, обліт кожного, де потрібно дефектування, бо є проблемні моменти, десь щось по платі, десь щось не так. Ми все це тестуємо, все це треба зробити тут, адже там немає часу робити і не потрібно передавати те, щоб воно потім приїжджало сюди і ми його знову ремонтували умовно.
Угу.
Воно має бути максимально готове, от і налаштоване, тому величезна кількість людей задіяна, аби зібрати кошти, потім це оплатити. Є волонтери, які на країни в Європі замовляють ці запчастини, ці запчастини заїжджають в Україну, так само там фасуються компоненти в зібраному комплектності, умовно, бо тут багато комплектів без інших не потрібні, ну, між собою вони мають якби з'єднуватися, є певна почерговість.
Угу.
От. Потім це все заїжджає, на кордоні декларується, заїжджає сюди, і весь отой комплекс, комплекс, комплекс до готового виробу, так потім так само спілкування, розподіл між підрозділами, наголошую, не лише які базуються територіально на території Хмельницької об'єднаної територіальної громади, це всі бойові підрозділи, які безпосередньо є на фронті.
Угу.
А наша волонтерська пошта, яка 3-4 дні в тиждень, щотижня на фронті, ми знаємо, де хто працює, де хто чого потребує, прямо вже, прямо зараз. Ми з ними максимально стараємося так допомогти, щоб вони вже їх застосували. Тобто нам чим швидший зворотній зв'язок, чим швидше він буде застосований, тим швидше ми отримаємо і, по-перше, ураженого ворога, і збереження життя наших, і відеозвіти, і так далі, бо теж навіть з тими відеозвітами це ціла епопея, адже, припустимо, от вже півроку від одного підрозділу ми не можемо показувати деякі відео, класні, успішні відео на найгарячішій точці.
Угу. Угу.
Можу назвати Часів Яр, умовно, але ми не можемо показати, бо там далі йде робота з тих позицій, там далі йде робота з тих місць, уражається військова техніка і особовий склад противника. Але, типу, це не можна показати, бо це може дати можливість ворогу по певних параметрах виявити, звідки, як відбувається ураження, і зробити якісь певні дії, щоб цього уникнути.
Угу.
Ну, ми розуміємо, що наша мета, в першу чергу, робота на фронті, тому ми чекаємо і знаємо, що, ну, такі є реалії сьогодення.
Я сподіваюся, що ми після перемоги, можливо, цілий фільм зробимо про ось це і використаємо всі відео, і всіх тих, хто долучався, покажемо.
Та, нас багато відео. Навіть вчора сюжет скидали, то ваша журналістка сказала, все, досить, досить, досить. Ні, я кажу, тут ще є багато.
<laughs> Ну, власне, і ця акція, це теж такий замкнений цикл був, тому що спочатку зустрічі з школярами, потім їхня участь там в благодійних ярмарках, до прикладу, потім ви їм привозите дрони для розпису.
<laughs>
От про що ця акція, крім збору коштів? Про що вона ще?
Та, насправді це от як цілий серіал, це от така от виховна робота, національно-патріотична, яка несе в собі відчуття дітей, щоб вони важливі, що від кожного з нас залежить українська перемога. Спочатку презентація дронів, показали, розказали, діти потримали в руках, модифікації подивились, відео подивились. Далі вони приходять додому і цілий вечір розповідають батькам про дрони, організовують благодійні ярмарки, печуть випічку разом з батьками, потім цю випічку продають, там якісь педагоги купують, інші діти купують, комунікація між дітьми, і вони всі розуміють, що вони роблять якусь величезну корисну справу. Після того кошти передають на благодійний фонд «Волонтери Поділля», ми виготовляємо дрони, привозимо їм, діткам показуємо їхні, вони розписують.
Замовляємо, чекаємо.
Ну, то, що, да, то, що там цілий комплекс ви пропустили
Це тут цілий комплекс.
Так.
приблизно місяць, це вже...
Так, всі думають, що от зараз вони задонатять на наступний день ці дрони. Ну, це ж
Да, насправді так не буває. Та, близько місяця ми ще налаштовуємо, купуємо.
мінімум місяць, півтора-два місяці тільки логістика може займати.
Так, але це нікому не цікаво, вони хочуть вже і зараз.
Доставки від країни виробника, так.
Да, тобто ми потім привозимо їхні готові, на що вони донатили, розписують, дивляться, це взагалі такий цілий процес, бо насправді крил мало, а всі хочуть написати величезні побажання нашим захисникам.
Якісь вкладиші треба робити.
Так, десь збоку.
<laughs> Листівки прив'язувати.
Так. Далі це по можливості, коли військові отримують їх, ми просимо, щоб вони записали свій якийсь коментар, подяка школі і так далі. Не завжди це виходить, бо треба розуміти, що вони роблять роботу. Тобто це по бажанню військових. А далі, якщо буде ефективно, а воно обов'язково буде, враження противника, враження знищення ворога саме тим дроном, на який долучалася якась певна школа, оскільки кожен FPV-дрон ми гравіюємо, вони мають свої індивідуальні номера, в нас є Список, яка школа, на який саме дрон влучила, задонатила, який дрон ми презентували їм.
Кожен номер.
І якщо той дрон залетить і знищить, це буде там просто завершення цього циклу, завершення цього серіалу і сюжету, оскільки їхній дрон ефективний і знищив того ворога, який з мечом прийшов на нашу рідну землю, і від меча і загинув.
Ну, дійсно, це і про єднання, так, і про якийсь виховний момент, і про патріотизм. Тобто тут все в цій акції.
Та, насправді, це дуже крута акція, і там насправді все.
Ну, давайте говорити об'єктивно. Насправді Україна програє інформаційну війну, те, що я бачу, і ворог дуже сильно над цим працює з своїми людьми, ну, так званими людьми, поки вони не прийшли зі зброєю в руках і не повернулися в чорних пакетах, які йдуть на нашу землю знищувати наші міста і людей. Тому умовно там одним єдиним марафоном цього мало, і насправді за 2 роки дуже мало зроблено в національно-патріотичному вихованні. І ця сторона, яка йде вже знизу, да, тобто, умовно, це ж лише Хмельницька об'єднана територіальна громада, а це все потрібно робити по всій Україні. І ми бачимо, які не то, що там умовно якісь нерозуміння, яке прекрасне сприйняття йде цих всіх речей.
Дуже великий попит.
Угу.
Тобто всі чули, всі знають за дрони, умовно, тут вони безпосередньо є учасниками цього всього процесу. Тобто, де держава зараз там по певних причинах не може допрацювати, бо ми ж розуміємо, що FPV-дрони зараз від держави ну, десь поступово починають лише з'являтися. Вибачте, другий рік війни.
Угу.
Вже ми тільки нашими гравійованими випуском волонтерів Поділля пересягнули позначку в 1500 дронів, умовно. Я вже мовчу про ту величезну кількість. Сьогодні з самого ранку перед роботою державного волонтера дивився, там вже 3 ящика тільки відремонтованих, вже готових на відправку дронів, які приїжджають з фронту. Це теж величезна кількість роботи.
Угу.
І відремонтувати один дрон, це на конвейері зробити 10 нових, умовно. І це окремо в нас є люди, яким цим займаються, окремий напрямок в цій всій великій глобальній системі. Бо якщо говорити про збірку, так само вона розосереджена по всьому місту. У нас 5 точок збірки дронів, у нас близько 10 точок, до 10 точок збірки батарей. Це дуже важливо. Тобто дрони і батареї, дрони і батареї. Це найбільше то, що потребується, але ми ж забезпечуємо усім. Щоб він полетів успішно, йому потрібно і плата ініціації, і боєприпас, йому потрібно виносна антена, різні патчі прийому відео, управління яги, потрібно пульти окуляри, потрібні екрани, потрібно ті самі бандера-павери, потрібні щогли для виносних антен. Купа, купа, купа ще всього, що потрібно для того, щоб цей дрон був успішно застосований.
Угу.
Це вже не без урахування того, що є різні ситуації на фронті, різні позиції, зручні, незручні, де той чи інший екіпаж може чи не може застосувати. Бо насправді це величезне планування місії. Воно не відбувається просто собі отак от захотіли, полетіли. Це дуже складна система і досить складно взяти цей дрон і максимально ефективно його застосувати. Адже статистика насправді яка? Це не більше 50%.
Не більше 50% з тих дронів, припустимо, які отримує певний екіпаж, він його може успішно застосувати. Це вся ситуація по всій лінії фронту така.
Угу.
Я думаю, ворога навіть це, можливо, ще менший відсоток. Умовно. Але це і все одно хороший відсоток, бо, я ж кажу, ворог дуже серйозно працює над антидроновими системами для того, щоб ми не могли уражати їхні танки, які коштують мільйони, а дрони навіть часто не витрачаємо як камікадзе, а зі скидом знищують там Т-90. У нас є гарне відео, як прямо от один із пілотів на от конкретно такому дроні зі скидом, до прикладу, залітає і просто скидає, підпалює, детонує боєприпаси в Т-90, він згорає, вигорає, і дрон врятований причому.
Угу.
Тобто затрачений лише боєприпас, умовно, і заряджена батарея. Тобто ми стараємося всім комплексом це все підійти до цього, бо ми розуміємо, що просто передати дрони і щоб потім певні екіпажі шукали ще можливість себе забезпечити іншими якимись речами, які можуть бути між собою не синхронізовані, ми розуміємо, що ефективність цих дронів тоді падає, ну, умовно.
Угу.
Тому нам цікаво, щоб кожна гривня, кожен донат був максимально ефективно застосований в тих речах, що ми передаємо. Тому ми комплексно підходимо, коли до нас є запит, припустимо, нам треба дрони. Ми починаємо з того, давайте, на яких ви частотах працюєте, що у вас є, і починається. Окрім дрона, там ще величезна простиня, яку треба забезпечити.
Угу.
І часто, у нас дуже часто відправки не дронів. Припустимо, батарей у нас кілька разів більше ми відправили, ніж дронів.
Да, з десяток батарей лише на
Угу.
Якщо ми говоримо про статистику, умовно. Плати ініціації так само, значно більше, ніж дронів. Тобто дуже-дуже багато речей, над якими ми працюємо, і буквально зараз в режимі реального часу там на волонтерах видаються певні компоненти з запчастини до тих дронів, які десь хлопці мають, але вони не працюють.
Ага.
Їх треба доопрацювати. І ми забезпечуємо і цими речами. І це теж йде на це ресурс, на це йдуть донати людей, умовно.
Угу.
Але це не популярно, умовно, показати, що там VTX, от ви задонатили на відеопередавач.
Угу.
Для кого, що це, якась плата, умовно.
маленьку плату.
Та без цієї плати інший дрон не полетить, умовно, який вже є в підрозділі, який вже може бути застосований, умовно. Але ми розуміємо, що з цього є ефект. Типу, і ми стараємося забезпечити йти на такі речі, бо ну, від цього є результат. Якщо є результат, значить ми маємо допомагати.
Власне, акція закінчилась, але підтримка військових, вона на даний момент має бути безстрокова. Так?
Для багатьох це, знаєте, презентували 214 дронів, це ніби ми там 2 місяці потрудилися, от показали 214 дронів і все.
Угу.
Та, насправді це якийсь такий
Все, запили водою і розійшлися собі.
Угу.
просто проміжний етап.
Цей годинниковий механізм працює вже понад рік, і він досі працює. Зараз в режимі реального часу появляються дрони, зараз в режимі реального часу появляються батареї. Завозяться комплектуючі, хтось шукає, хтось купує, хтось везе, хтось готує акти, хтось готує декларації, хтось це все сортує, хтось приймає, хтось видає в режимі реального часу. Це годинниковий механізм, який повноцінно працює на альтруїстичних засадах. Насправді це той і є феномен гуртування української нації проти ворога, коли до нас просто долучаються люди з двору, ну буквально, це ж не то, що там, я знаю Віталика там з помаранчевої революції, умовно.
Угу.
Але в нас купа людей, які просто приходять, ми хочемо бути корисні.
Угу.
Ми дивимося, вони виконали одну задачу, другу, третю.
Можна розраховувати нормально, толкове, і йдемо далі, йдемо далі, йдемо далі. І в нас зараз, насправді, на дуже багатьох логістичних таких важливих вузлах цієї всієї комунікації, цієї всієї системи сидять люди, яких ми, умовно, до повномасштабного вторгнення взагалі не знали і не бачили. Частина долучилася взагалі через рік після повномасштабного. Вони вирішили якісь там свої питання особисті і змогли зараз витрачати багато часу свого ресурсу на це все. Тобто хтось своїм часом, хтось коштами умовно, бо так само треба розуміти, що в нас є, припустимо, так само, якщо аналізуючи донати на благодійний фонд, є люди, які постійно, регулярно, систематично скидають кошти. Є різні організації, є різні підприємства, приватні, комунальні тощо. Тобто вони бачать зворотній зв'язок, і вони бачать, на що це йдуть кошти, і вони продовжують допомагати. Умовно. Тут єдине, що насправді можемо побідкатися, що дуже багато наплив оцієї всієї інформації, і дуже багато всього потрібно зробити, кожному відзвітувати, кожному сказати, десь не забути, бо ми розуміємо, що правильний зворотній зв'язок дає можливість, по-перше, людині побачити, на що дійсно пішли її кошти, і друге, це зрозуміти, що в подальшому це те саме потрібно. Тобто ми розуміємо
Це вже така і прозорість роботи, так і...
Абсолютно.
100%, да. Ну і наголошую, що все офіційно. Тобто будь-який вузол цієї всієї роботи – це все офіційно. Тобто це дуже важливо. Деколи це проблемно для особливо тих підрозділів, які вже на фронті, лінії фронту, але ми пояснюємо постійно, типу, не ви особисто маєте ставити печатку. Домовтесь, хто у вас там старшина, старший, тут в тилу, там передасте, як вам зручно. Ми вам вже даємо дрони в руки, завозимо з рук в руки, передаємо то, що ми домовилися.
Але акт прийому передачі маєте підписати.
Але да, акт прийому передачі ви маєте чи підписати, чи домовитися.
Щоб це була звітність, прозорість, ми могли перед своїми благодійниками відзвітувати, що ось така військова частина отримала саме ваші дрони, щоб все було максимально прозоро, відкрито, оскільки кожен FPV-дрон ми гравіюємо, там є наші лейбли, волонтери Поділля, і ми надзвичайно велику час приділяємо для того, щоб це була максимально якісна і ефективна зброя в руках наших військових.
І ми знаємо кожен номер дрона, в кого він знаходиться, умовно. Тобто, хто його безпосередньо отримав.
Давайте для тих, хто ще думає, чи потрібно донатити, так, наголосимо, наскільки зараз важливо, яка потреба велика в FPV-дронах зараз на фронті, та й не тільки в FPV-дронах.
Давай, ти почнеш, я закінчу.
Та, насправді FPV-дрони надзвичайно важливі на фронті. Різні модифікації, сотні модифікацій. Мене там попередній запитували, о, а які саме важливіші? Та потрібні всі, потрібні 7-дюймові, потрібні 10-дюймові, які можуть нести більше вибухівки, потрібні денні, нічні, сутінкові. І я закликаю не втомлюватись донатити, донатити благодійним фондам, яким ви довіряєте, донатити великим благодійним фондам, маленьким благодійним фондам. В кожного в колективах є друзі, знайомі, колеги, які воюють. Запитайте, знайдіть час, позвоніть, запитайте, як в них справи, на якому напрямку, можливо, ви можете чимось допомогти, оскільки від кожного з нас залежить перемога. Те саме я розказував і дітям, бо багато після завершення заходу підходили, фотографувалися, робили там селфі з дронами і казали, о, а в мене батько воює, а в мене хрещений батько був в полоні близько 2 років в Він був прикордонником, я вже відводжусь від теми прикордонником. В перші дні війни зустрів ворога, попав в полон, близько 2 років був в полоні. Зараз його, слава Богу, повернули. І цей маленький хлопчик також хоче бути прикордонником. І він максимально каже, я допомагаю військовим, там, малюю малюнки, передаю, передайте там листа, дам мені, передайте, як ви волонтери, їздите на фронт, передайте листа військовим, я їм ще написав якісь побажання. Тобто в кожного в класі є батьки, які воюють, так само допомагайте, гуртуйтеся, оскільки від кожного з нас залежить українська перемога.
Це національна визвольна війна. Або ми йдемо в військо воюємо, або ми допомагаємо тим, хто воює. Іншого виходу немає. Тобто, а це найдешевший спосіб уразити ворога і зберегти життя наше.
Я вам щиро дякую. Дякую, що робите таку надзвичайно важливу справу. Впевнена, що ще не одну акцію організуєте. Ну і, власне, і щодня, і без акцій потрібно донатити, донатити хоча б ту чашку кави, аби підтримка була завжди. Дякую вам.
Дякую вам за запрошення.
Глядачам я щиро дякую за увагу. Обов'язково долучайтеся до ініціатив, донатьте, тільки так разом переможемо. До нових зустрічей.